Друзі, вітаю вас! Мене все ще звуть Таня Марцис, я майстриня каліграфії і засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І після цього марафону «Мамо», де ми з вами писали олівцем, вчилися писати вправи з нажимом, слова та розчерки, я чула дуже багато відгуків і позитивних, і те, що розчерки складно вдаються, а найважливіше для розчерків – це овали. Вміти писати овали та вісімки. Тож я вирішила зробити такий легкий літній місячний челендж, де ми будемо з вами просто писати вправи, тренуватися, але ці тренування дуже круто позначаться на вашій практиці. Що нам треба робити? Нам треба буде з вами писати різні вправи. Раз на тиждень я буду викладати відео і в Телеграм викладати прописи. І просто за цим відео повторюйте. Вам буде здаватися, що це дуже легкі вправи. Але найважливіше регулярність. Тобто вам потрібно буде витрачати кожен день по 10-15 хвилин. 10-15 хвилин – це як зробити зарядку. Це буде ваша зарядка кожен день, одне й те саме. Ви будете робити тиждень. Ну, хоча б 5 разів на тиждень зробіть це. Другий тиждень будуть інші вправи, третій тиждень будуть інші вправи, але всі ці вправи будуть спрямовані, перше, на те, щоб ви навчилися рухати всією рукою, тобто, щоб ви писали, рухаючись всією рукою по столу, а не тільки пальцями. Бо зазвичай на початку всі пишуть пальцями, дуже важко привчитися до рухів від плеча всією рукою, навчитися саме мишцями, вашими мускулами рухати рукою. Але це дуже корисна практика і для розчерків, взагалі для написання літер. Тож, сподіваюся, що цей час ми проведемо з вами з користю. У нас не буде якогось дуже великого об'єму завдань. Це будуть постійно по 2-3 вправи, які вам треба буде кожен день повторювати. І за тиждень буде якийсь результат, і за місяць буде класний результат, якщо ви потім спробуєте повернутися до розчерків. Якщо ви пишете гострим пером, вже володієте, спробуйте писати це гострим пером. Якщо у вас не виходить, візьміть собі олівець, візьміть звичайну ручку, бо нам найважливіше відпрацювати зараз механічні рухи. І неважливо, яким ви інструментом будете писати. Якщо ви візьмете Thin Pen чи ще щось, це теж буде круто. Ось тож, давайте переходити до практики. Друзі, вітаю вас!
Що ми з вами будемо робити? Наша мета з вами на найближчий місяць – крутити овали. Що ми будемо робити? Овали – це одна з найважливіших базових вправ для каліграфії, особливо у стилі Copperplate. Але також це дуже корисні навики для того, щоб покращити свій почерк. То ми з вами будемо крутити різні овальні вправи для того, щоб у вас відточувався автоматизм та розслаблялася рука. Тому що зазвичай нам не вистачає розслабленості руки для занять каліграфією. І нам не вистачає відчуття нажимів та, до речі, для розчерків це теж дуже корисна річ. Тож, ви можете писати олівцем, ви можете писати пером з похилим чи з прямим утримувачем, дивлячись, який у вас є. Ви можете писати сімпеном, тобто ви берете будь-який інструмент, який у вас є. Сьогодні перед вами дві задачі на весь цей тиждень. Перше, ви берете, наприклад, олівець. Сідаєте зручно для вас, тобто отак у мене було б розташування аркушу. В книжній орієнтації я повертаю вертикалями, не вертикалями, а похилими лініями собі в живіт. І кладу руку так, щоб мені було зручно сидіти. Ось бачите, моя поза. Я сиджу рівно, не криво, обидві ноги в мене на підлозі. Я сиджу не хрест-нахрест ноги, друга рука у мене притримує папірчик. І я пишу сьогодні овали за годинниковою стрілкою на три висоти строки, тоненькі, округлі.
Майже товчуся на місці, бачите, вони хаотичні. Але моя задача, тобто ось у мене один овал. Зараз моя задача взагалі не робити нажими. Я пишу тонкою штрихувальною лінією. Якщо ви бачите, я дуже легко тримаю олівець і просто продовжую рухати всією рукою. Ідеально, якщо у вас лікоть трошки звисає зі столу, тоді ви можете спокійно рухатися, протягувати руку. Якщо вам важко писати, ви можете відривати час від часу руку і продовжити наново. Ваша задача для цієї вправи – навчитися ковзати рукою по столу. Тобто я оцією частиною просто ковзаю в цьому мікрорусі. Тобто на півтори строки я кручу овали. І це досить швидко виходить, бачите? У вас на початку може виходити не дуже гарно, не дуже рівно. Бачите, у мене теж виходять вони за грані строки. Це нам не так важливо. Ми з вами крутимо. Я докручу одну строку овалів, але ваша задача кожен день хоча б по 3 строки овалів отак от крутити в один бік. Це ми зараз з вами робимо за годинниковою стрілкою. Навіть якщо ви будете крутити овали у якомусь зошиті в клітинку, то все одно вам бажано мати оцей кут в 55 градусів. Тобто зазвичай це 3 клітинки в висоту і 2 в ширину. Оцей кут я намалювала на око, вийшло майже так само, як цей нахил. Тобто по цьому співвідношенню ви можете собі провести промінь і паралельно до нього розкреслити сторінку. Далі ви берете і пишете Повільно, трошки тиснете. Сьогодні, взагалі, весь цей тиждень ви тренуєтеся робити оцю вправу. Бачите, петля з захльостом. Не знаю, як це сказати, не на суржику. І коли ми йдемо згори донизу, то ми тиснемо з вами. І оцей нажим, він у нас сунутий до середини строки. Тобто верхня майже вся строка і нижня майже вся строка у нас не нажимні. Бачите, нажим у нас з'являється і зникає. Тобто ви пишете собі отакі вправи, наче петлі. Траєкторію, ось наче я б малювала великий овал, але я його закручую, щоб писати наступні овали. І так само ви малюєте проти годинникової стрілки також. Десь із 6 овалів кожен день у вас буде виходити 3 в одну сторону, 3 в другу. І ви можете прямо поєднувати їх. Тобто ось моя сторінка, я пишу, зараз не доводжу до кінця, просто щоб вам показати. Тут кручу в цей бік і знову кручу в зворотній. Це рух, який буде розслабляти ваші руки, налаштовувати їх для практики і буде випрацьовувати ковзання руки. Ще для того, щоб у вас класно випрацьовувалося ковзання руки, ви можете брати і писати зовсім великі овали і також ковзати всією рукою. Бачите? Тобто я беру і ковзаю всією рукою. У мене тут вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Це 4,5 сантиметри. 1, 2, 3, 4,5. Але ми не приєднуємося до якихось критеріїв, нам важливо спокійно. Я пишу досить швидко, тому що я вже звикла. Хочете, пишіть трошки повільніше, але це не має бути отаке вимальовування. Тобто у вас має відпрацьовуватися механічний рух руки. Ви пишете всією рукою, вся моя рука ковзає. Ще раз спробую показати, дивіться, вся моя рука ковзає, і Я навіть відчуваю мишцями спини, там, де в мене лопатки, все це, і бокові мої мишці, все це зводить, і я малюю ці великі овали. В один бік, в другий бік. Оце ваша задача. Ви берете для оцих вправ чи олівець, чи ручку. Це не важливо. До речі, це корисно також буде і для постанови почерку. Якщо ви будете писати гострим пером, то ви так само можете вчитися на місці і поступово рухаєтеся. Бачите, коли ви пишете гострим пером, то вам потрібно робити прозоріші пружинки, бо коли ви товчитеся на місці, затікають нажими, хоча я не тисну зовсім. Ваша задача ледь-ледь кружляти по поверхні. Вам зовсім не потрібно тиснути. Тобто навіть отак не тисніть, зовсім-зовсім легкі лінії, які ви можете і проти шерсті дуже легко писати, бачите? І так само ви тренуєте оцю вправу, яка у вас буде писатися трошки повільніше. До речі, в зворотній бік також. Тобто натисли, ви вчитеся писати потім прямі такі нажимні. Доки що це у вас наче одна літера О з отаким завитком. І так само ви пишете в цей бік і в зворотній бік. Також тренуєте. І ви пишете в цей бік і в зворотній бік, і також олівцем пишете такі самі вправи. Це ваша задача, така невелика, ваша задача на весь тиждень, аж до наступного понеділка. Ну що, вам здалося, що ми нічого такого не написали, правда? Але я вас запевняю, це дуже важливі вправи. І мені хочеться донести до вас ще такий малесенький момент. І у марафоні «Мама», і взагалі, коли ви проходите якийсь майстер-клас чи якийсь курс, перші заняття чи початок завжди це каліграфічні вправи, тобто якісь елементики, не літери. І найважливіше, але чомусь всі цим нехтують, приділити достатньо часу цим вправам. Не один раз, а повертатися до них. Повертатися до них, якщо у вас буде виходити це повертатися один-два рази на тиждень, при При умові, що загалом ви практикуєтеся частіше. Тобто, якщо ви займаєтеся каліграфією 2 рази на тиждень, то раз на тиждень вам потрібно писати вправи. Розбивайте це. Вам не потрібно писати всі вправи за раз, хоча б овали, вісімки, ще щось. Пишіть потроху, тому що якщо ви їх писали тільки на початку курсу, більше ніколи до них не поверталися, це не дасть вам результату. Тому що ці всі вправи, вони... Знаєте, ці фільми з Джекі Чаном, де взагалі про бойові мистецтва східні, де хлопець там прибирав, прибирав, прибирав і каже, скільки, вчителю, скільки я вже можу прибирати, коли я вже буду щось робити, і виявилося, що його рутинна робота призвела до того, що він вже мав якісь навички. От так само у нас буде і з оцими каліграфічними вправами. Тобто нам буде здаватися, що ми пишемо з вами овали. І все. І що? Ну і що толку? Що з того толку? Але ці овали, вони вам допоможуть писати і овальні елементи, і великі літери, тому що у великих літерах дуже часто використовуються такі круті заходи, виходи, теж закручення. І також писати розчерки. Тобто вам треба, щоб ваша рука вже могла звикнути. Тобто, якщо я візьму собі аркуш не розлінований, я все одно буду писати плюс-мінус під нахилом 55 градусів. Чому? Бо я його вже настільки вбила собі в руку, що вона до автоматизму. І ваша задача зараз випрацювати цей автоматизм на таких елементарних елементах. Все, до нової зустрічі через тиждень. У вас є час на практику і у вас є вправи, які вам треба практикувати регулярно. Тобто вам це не раз треба написати, а вам треба це писати кожного дня, як чистити зуби. Все, до зустрічі, па-па!